Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео, як я вам і обіцяв, робитиму відеопрогноз про сьогоднішню велику ніч, яка наближається, де він розкаже все так, як є насправді. Він – це Трамп. Про що буде виступ Трампа? Які, можливо, секретні деталі сьогодні нам карта покаже, зараз будемо довідуватись. А також поговоримо про офіційні вибачення Зеленського. Що, власне, хотіли від нього? Ну, отримали. Що ж буде далі? Зрештою, так як я й говорив. Але про все по порядку. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку, поширюйте відео і також пишіть ваші коментарі з приводу почутої інформації. А ми розпочинаємо. Отже, сьогоднішній виступ Трампа. Великого і всемогутнього. Ну, мабуть, так він себе вважає. Тому що є деякі офіційні заяви, про що він буде говорити. Я зачитаю їх. От Fox News розкрив секрети. Але я думаю, що є ще те, що нам покажуть цікавого карти. Отже, сьогодні, у вівторок, 4 березня, вперше за свій другий термін Трамп звернеться до Конгресу на спільному засіданні. Його промова має назву «Відродження американської мрії». Ну, ми знаємо, він це ще говорив часто про ту мрію, мрію, мрію. Там і що золота епоха і так далі. Це не було на тій його, хотів сказати, коронації, на тій інавгурації. Стане своєрідним підсумком перших тижнів його перебування при владі та окреслить подальші плани адміністрації. Отже, є таких чотири основних, так якби, блоки, про що він буде говорити. Досягнення Трампа як на внутрішньополітичній арені, так і на міжнародному рівні. Друге, про що він буде говорити, це, власне, про дії адміністрації у сфері економіки та боротьби з інфляцією. Третє, про що він буде таке основне ключове говорити, <clears throat> це про план збільшення фінансування щодо безпеки кордонів і депортації нелегальних мігрантів. Четверте, міжнародна політика, включно з регулюванням війни в Україні, тут цікаво, та звільнення заручників у Газі.
І також, власне, ну, мені це особливо перегукується з тим, багато що було вже сказано, коли його була інавгурація. А за словами прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт, ця подія стане обов'язковим для перегляду телешоу, так гарно, телешоу, ключове слово, так, шоу продовжиться. Show must go on. Президент Трамп досяг за один місяць більшого, ніж будь-який інший президент за 4 роки, і відродження американської мрії йде повним ходом, заявила вона. Ну, це таке, з тим багато чим можна посперечатися. Відродження через багато таких різних всяких руйнацій звичних тих норм, режимів, що там існувало, і правил, і якихось законодавчих норм. Ну, таке провокаційні, конфронтаційні такі от стилі в нього політичні. Дивимося. То, що він буде говорити на тій промові із офіційно заявленого, це зрозуміло. І то промова, яка ще має зазнати змін. От саме цікаво, що вона вже була готова, а тепер вона має зазнати змін. Багато кому вона не сподобається. До речі, башня – це про бунти і протести. Там же ж якось теж сьогодні з'явилось багато інформації про те, що демократи хочуть цей виступ зірвати. Ну, дивіться. Так як мені показує, знову ж таки, по розкладу йде карта і інформація йде. Спроби то можуть бути, але сам виступ по факту як такий мав би відбутися. Не знаю, як вони що би там мали зривати, так? Але виступ мав би відбутися. По крайній мірі, ну тут є карта перевернута двійка кубків, потім прямий імператор, перевернута імператриця, але далі карта балансу. Про ці можливі якісь протести чи бажання зірвати цей виступ відповідним там структурам, органам про це відомо. До цього вживається заходів, а сценарій виступу він ще буде змінюватись трішки. В якому плані, давайте подивимося, де буде корекція. Внутрішньополітична арена і міжнародний рівень. Ну, тут якось так. Те, що він собі там задумав, він скаже. Дії адміністрації у сфері економіки боротьби з інфляцією.
Аналогічно, що задумав, те скаже. То вже є пункти, які визначені, тому, напевно, їх офіційно і оголосили. План збільшення фінансування, безпека кордонів, депортація нелегальних мігрантів. Певні корекції можуть бути ще тут, але ще раз пояснюю, йдуть якісь такі відсилки саме до того, що багато говорилося на інавгурації, і порівняння, що він сказав, що він зробив, скільки він всього підписав, так як підкреслила та прес-секретарка, що він за один місяць досягнув більшого, ніж будь-який президент за 4 роки. І відродження американської мрії йде повним ходом. Ну таке. Четвертий пункт. Міжнародна політика. Нас цікавить врегулювання війни в Україні. Угу. Цікаво. Отут якраз і можуть бути певні зміни, тому що є карта місяця, те, що є ще неточним, непевним. Перевернута карта шестірка пентаклів, те, що ще може змінюватися чи піддаватись корекції. І, власне, що стосується України, коли ставлю питання, так. Ну, міжнародна політика, там ще, видимо, якісь будуть Європа, це все розказуватись. Ну, і знову ж таки, буде розказувати про свою величність, так. Тепер, що з приводу України? Що такого там буде коригуватися? Яка, можливо, хай карта нам покаже, яка, можливо, інформація буде коригуватися? Бо те, що стосується їхньої внутрішньої, зовнішньої політики і так далі, ну так, але бачите, перша карта взагалі, ця промова як якийсь злам системи. Видимо, багато недовольних знову ж таки залишиться. Що він тою своєю політикою якби доможеться, коли ще будуть більше якісь оці конфронтації всередині суспільства, сутички, суперечки, чи щось таке, що от як боротьба, розумієте? Ну, деколи можна зламати старе, натомість побудувати щось нове, якісно краще. Але це має бути якось так з врахуванням, ну, інтересів не то що більшості, а більшості більшості, врахуванням інтересів народу, знаєте. Ну, цікаво так, бачите, тут прям ця промова як такий якийсь от перелом такий, щоб всі розуміли, що так як було, вже так не буде, а на основі того щось буде будуватись нове, оця американська мрія. Бачите, ну і знов карта про диявола. Але я кажу, карта про диявола, карта диявола. Ну, це я запитую конкретно, що буде коригуватися з приводу України. Бо так кажу, та промова, вона така все рівно багато чого може бути така провокаційна, стверджувальна, що от він там, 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 а більше ніхто і ніяк, окрім нього. Ось, знаєте, навіть теж десь таке прочитав чи почув, що можуть коригувати навіть, що може він там буде і на третій заходити <laughs> період президентства. Ну, це вже перетворюється точно в якийсь абсурд, або навіть теж десь вже хтось видибав передбачення з Сімпсонів, що його дочка, ця Іванка Трамп, готується бути президентом, і теж, що це все буде переходити в сімейні такі традиції, а він навіть якщо не буде, то буде нею там керувати. Ну, одним словом, що тільки люди не говорять. Але поки що є він, і залежно від того, що він говорить, що він каже, що він робить, то ну, багато що залежить в світі і, ну, і так далі. То є факт, і для України теж багато що залежить. Може, не все тотально, але багато чого є важливого, значимого. При тому я робив буквально сьогодні четверте в нас число, робив прогноз про зупинку цієї, якби, призупинку допомоги. І поки що там десь, ну, якби там ті навіть, що є, ну, теж є інформація, що в Польщі там ті склади, що мали би там видавати, там те, що вони мали би видавати в плані допомоги від Америки, призупинено все. Так, ніби ті розвіддані, це все там, ще Богу дякувати, працює, ті старлінки. Але ось так. І очікування. Ну, тобто вони ж сказали, що вони там хочуть вибачень, та-та-та-та-та. Зараз ми про це поговоримо. Це така друга частина сьогоднішнього цього відео. А тут по принципу чеши дідька зрідка. Знаєте, щось згадався такий український принцип. Так ось. Що говорить карта? Що, можливо, коригувалося, чи буде коригуватися? Є в цьому зв'язок. Ну, тут карта імператора. Імператор в Україні, якщо так, ну, розібратися, карта, це той, хто керує державою. Імператор – той, хто керує царством, королівством, державою. Карта диявола. Конфлікти, скандали, сварки, вияснювання. З ким у нас були вияснювання, сварки і конфлікти в п'ятницю? Та-да-да-дам. Ну, далеко не треба бігати. Так, це мав бути якийсь дуже важливий пункт і проговорення те, що стосується, ну, швидше за все, Зеленського, президента України. І продовження отої теми конфлікту. Швидше за все, мало би бути сказано вкотре, що, напевно, які там невдячні і та-та-ра-та-та, і те, що неодноразово заявлялося. Або про те, що, наприклад, конкретно з ним він не хоче нічого мати, ну, такий якби вже взагалі офіційний, все, розрив таких чисто дипломатичних якихось відносин, саме от на рівні президентів, так? Або заява, те, що стосується от якби правління, так? <clears throat> Що, можливо, що він не є там легітимним, що він не, і відповідно з ним ніхто не буде говорити, що там робіть вибори, чи там давайте нових переговорників. Ну, тобто, це мало бути якраз у цій частині корекція. А чому має бути корекція? Зараз ми подивимося. Це якраз чому я так якось це все аналізував, як прийшла інформація. Коли з'явилося офіційне от в мережі, так, сьогодні пост від нашого президента Володимира Зеленського в соцмережі X, ну, колишній Twitter, зараз X, Зеленський публікував заяву сьогодні, в якій зазначив, що готовий до перемовин зі США та підписати угоду про корисні копалини з президентом Дональдом Трампом. Таке враження, як робота на випередження. Теж те, про що я говорив. Вже щось там цей Кремль ручки потирав, що от нема вибачень, а цей вимагають. А тут план кремлівський знов зламався, бо по суті вибачення є. Зараз подивимось, що по тексту. Але я теж про це говорив, що треба дуже правильно, хитро зараз діяти, поступати. Ну, кажу, по принципу, чеши дідька зрідка, така гарна українська приказка. Хто не знає, що воно означає, погугліть. Отже, що написав Зеленський? Я хотів би ще раз підкреслити відданість України миру. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна готова якомога швидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити міцний мир. Ніхто так не хоче миру, як українці. Ми з моєю командою готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти міцного миру. Також він зазначив, що готовий з командою працювати швидко, щоб припинити війну. І першими етапами це можуть бути, власне, звільнення полонених, перемир'я в небі, заборона на ракети, безпілотники великої дальності, бомби на енергетичну та іншу цивільну інфраструктуру. Ну це от щось схоже, якби то перемир'я на цей місяць в конкретних таких, можливо, аспектах якихось, бо я дивився просто таке тотальне перемир'я на місяць, воно неможливе, хіба в конкретних пунктах, ну, як варіант. Далі, і негайного перемир'я на морі, якщо Росія зробить те саме. Потім ми хочемо дуже швидко просуватися через усі наступні етапи та працювати зі США, щоб узгодити міцну остаточну угоду. Ми дійсно цінуємо те, що Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти її суверенітет і незалежність. І ми пам'ятаємо момент, коли все змінилося, коли президент Трамп надав Україні Джавелін. Ми вдячні за це, сказав Зеленський. Також він наголосив, що зустріч в Вашингтоні в Білому домі в п'ятницю 28 лютого пройшла не так, як би мала бути. Прикро, що так сталося. Настав час все зробити правильно. Бажаємо, щоб майбутня співпраця та спілкування були конструктивними. Що стосується угоди про корисні копалини і безпеку, то Україна готова підписати її в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. Ми бачимо цю угоду як крок до більшої безпеки та надійних гарантій безпеки. І я щиро сподіваюся, що вона працюватиме ефективно. Хто там розказував, що прогнози мої не збуваються? Напишіть в коментарях, <laughs> що ви думаєте тепер, так? Бо я казав, що це втихомириться. Ну, формально це вибачення. Те, що хотіла в заяві почути від Зеленського Трамп і його там вся та президія, тут є все написано. Прям Дуже-дуже гарно, так? І саме напередодні його виступу. Тому, швидше за все, оце й буде коригуватися, що стосується стосунків між Трампом і Зеленським, і перегляд от деяких пунктів з того виступу. Чи прийняті дані, якби, скажімо так, ну, вибачення, так? Так, і шоста карта. Ну, дивіться. Я не заперечую, що там же ж багато є. Там зараз Венс щось може говорити. Ну, вони це почули, це точно. Венс може щось говорити. Той Маск щось може говорити. Ще там важливі ці всякі персони. Дивіться, перша карта. Вони почули. Королева жезлів. Їм від того приємно, бо домоглись свого. Карта сонця. Але, ну, таке враження, що цього трохи замало, карта розчарування. А що вони далі хочуть? Ну, тобто, щоб це було офіційне звернення, ще проговорене на камеру. Ну, тобто, якщо це зараз далі почнеться отаке, а ви вибачились, а це все рівно не так, слухайте. Ну, знаєте, ну, це вже просто треба розуміти якусь чи мову дипломатії, чи мову звернення, так, якщо ви так, ну, це все подаєте, що ви так такі всі грамотні, розумні, то що таке? Чому розчарування карта? Чому знов карта трійка мечів, карта печалі? Правда, перевернута. Тобто це той важливий етап, коли треба вже їм тепер зробити вибір, так кажуть, важливий крок. Бо тому що, ну, те, що побито, можна склеювати, воно вже не буде таке багатофункціональне, а можна побудувати нове. Карта трійка мечів перевернута, вона каже, що сталося, то сталося. Конфлікт, який відбувся, не змінити. Який би він там не був, хто би там не був винним, так? Ну, ми то знаємо, бо ви мою думку з приводу цього знаєте. Оце все скандал, так, спеціально спланований. Але ж, і спровокований тим самим Венсом, але ж, далі карта йде. Розгляд. Далі йде, що, ну, конфліктом подальшим нічого не доб'єшся, а їм треба все рівно оця, а ну, чи є зацікавленість в угоді. Їм все треба докупки склеїти. Так, є матеріалізація ідей і швидкий рух, задоволення і добродетель. Ну, трійка жезлів, підписання конкретне. Те, про що я говорив, зрештою. І тут карта, ну, по ідеї, вибачення прийняті. Просто що вони можуть зараз ще сочиняти? Карта балансу і якраз втихомирення, врегулювання. І тому вже зараз, наприклад, якщо там планувалося реально сказати, що там міняйте, там, не знаю, Зеленського, робіть перевибори, з ним ніхто говорити не буде, бо він там не вибачився, бо він такий сякий, бо він там, ну, типу, <laughs> нелегальний, чи так, як, ну, так, як вони оце багато чого говорили, ну, тепер такого не скажеш, правильно?
Тому що, ну, в суті вибачився, по суті написано все чітко, конкретно. Мені, наприклад, я от читаю текст, мені текст подобається, він написаний зі смислами правильними, він написаний з правильними зверненнями, він написаний з правильною постановкою всіх необхідних акцентів. Тому, по суті, я вважаю, це можна вважати формально виконані всі умови, що вони там хотіли. Тепер, ну, якби, подивимося, що вони будуть на це говорити. Але якщо ці пункти будуть коригуватися, значить, мав би якраз Трамп сказати, що от, добре, вибачення прийняті, давайте будемо наново, то все, балакати, підписувати, говорити, спілкуватись і вирішувати. Він ж хотів, щоб повернутися до теми підписання угод і так далі з Зеленським, коли Зеленський скаже, що він дійсності хоче миру. І Зеленський сьогодні сказав, ще раз цитую: «Я хотів би ще раз підкреслити відданість України миру. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна готова якомога швидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити міцний мир». Ну, що казав Трамп, те в першому реченні чітко вказано. Тому, по ідеї, він мав би сказати, що це прийнято, що ці всі розмови, переговори продовжаться, і що угоди буде досягнуто. Let's make a deal. <sighs> Шоу Трампа. Телешоу. Ну, сьогодні оце, що назвали, телешоу, які мають всі дивитися. Ну, в нас це буде десь, скажуть, година четверта ранку, а в них це ввечері, відповідно, в нас десь годин 8 різниці добрих, так, 7-8 годин. Ну, в них ввечері, в нас якраз буде над ранок, тому більшість буде спати, а зранку ми почуємо новини. Ось. Тому, в принципі, в тому, що в цьому моменті може бути корекція, і після того можуть, дай Бог, запустити процес, ну, поставки далі тої допомоги, яка б мала бути, яка узгоджена. І можна подивитися ще з тої сторони, а як тоді Росія відреагує на те, що він скаже. Якщо корекції будуть, значить Росія відреагує як? <gasps> Карта смерті. Як відреагує? Вони вже ж надіялися, що все посварились і так далі. А тут дуже сподіваюсь, що та риторика зміниться. І по Росії карта смерті. Знов в них щось там не по плану. Ми ж розуміємо, що Багато там є своїх підводних каменів, і, можливо, компромати, і зараз багато вже теж інформації, що там Трамп пов'язаний з КГБ і так далі. Але передусім він хоче так, як він хоче. Ну, я про це говорив давним-давно. Він бізнесмен. І коли я робив перші взагалі розклади, що буде для України, коли він прийде до влади, там, ну, дуже мало взагалі випадало добрих карт, майже не випадало. Потім трошки енергетично це десь воно підкориговувалося, бо зрозуміло, що не він все там вирішує. Але тут, як би бачите, щось нема великої радості в Росії від того, що там буде сказано, заявлено і так далі. І йому передусім Трампу важливо, щоб, ще раз кажу, все припинилось, поки він президент, щоб ніхто ніде не воював, грубо кажучи, мир в всьому світі. І, власне, от медаль, що це він зробив, і Нобелівська премія, де його там хочуть номінувати. Ну, ось, дорогі мої глядачі, що я хотів сьогодні вам сказати. Але по Росії це карта смерті, ну от зараз поки що така призупинена ця допомога. Ну так, вони можуть зараз пробувати ще бити і по енергосистемі, по військових об'єктах, всюди, де хочуть. Не через те, що вони там протягом зими так якби енергосистему нашу не рухали, бо тому що було нам чим захищатися, тими самими патріотами і так далі, могли лупити по них. Ось, то ми так говорили, може якась там є негласна домовленість, вони не чіпають нашу енергосистему, а ми типу їхні. А зараз ніби як зупинили ці патріоти там чи що там, ну одним словом ви зрозуміли, то вони можуть зараз це відновити. І не такі вони там в дійсності правильні і гуманні, що вони цього не робили, бо просто вони розуміли, що вони будуть лупити по нас, а ми будемо лупити по них. А зараз вони можуть це відновити, бо вчора я робив прогноз по регіонах гарячих точках, по дуже багатьох регіонах ще протягом березня карта не дуже добра, особливо зараз цей ще період до 12-13 числа. Тому зверніть, бо навіть до 15-го ще, бо там були цифри 3, 5, 7, 3, 3, 5, 7, 13, 15, 17, так? Ось, тому загроз є багато, але дай Бог, щоб допомога відновилася якомога швидше, і Росія тут хай знову обломиться. От. Тому вкотре направляємо побільше світла. Там хтось мені написав, як там направляти Трампу побільше світла, чи кому там ще іншому. Я вам пояснюю. Якщо ви хочете швидко та ефективно здолати там якогось ворога, чи недоброжелателя, чи того, хто там негативно щось думає, говорить, ставиться, бо в нього такі політичні ігрища. Направляйте цій людині побільше світла, бо тільки світло може темряву здолати, і зло подолати, і зло перемогти. Є в мене ціла практика про це. Я що, вас заставляю його любити? Ні, я вас взагалі ні до чого не заставляю. Я вам розказую, що хочете зробити краще, відправте світла побільше. Як це робити, у мене на Ютубі є ціла практика. От, і я там поясню, для чого це робити.
Бо чим більше відправляєте негативу в сторону особи, яка по факту може бути негативною, тим більше ви її посилюєте. А чим більше відправляєте світла, тим більше ви її послаблюєте. От вам і логіка. І по факту, ще раз кажу, він виступає за себе. Треба, от, щоб йому було вигідно, бізнес, гроші, прибутки, як він каже, для його країни, так, для США. І, власне, як кажуть, хай думає, що граємо за його правилами, а насправді хай він грає за нашими. Ну, вроді все, що хотів сьогодні подивитися. Я би дуже хотів, щоб ще там порушилась тема і обміну всіх на всіх українських полонених. Бо тут, бачите, мова ніби про полонених в Газі буде мова йти, але дуже хочеться, щоб це було українських ще полонених. Тема піднята. Так іде відчуття, що це може ще говоритись все-таки. Тим більше на цій зустрічі 25 числа там от Зеленський фото показував з полону, наскільки я дивився цей виступ. От, і ці всі жахіття. Тому спостерігаємо, слідкуємо, аналізуємо, світла побільше відправляємо. Хто як хоче, я буду відправляти. І енергетичну роботу далі проводити. Приєднуйтесь щовечора, 21:40, як правило, там плюс-мінус 5 хвилин туди-сюди. Я розпочинаю прямі ефіри, енергопрактики, і от за ці всі запити теж молимо. Сьогодні роботи теж буде багато в енергопрактиці, тому приєднуйтесь. І вам усім світла відправляю. Хто в добрі, хто з Богом, хто в любові, світло того тільки підсилить. Будьте здорові, бережіть себе. Всім нам миру внутрішнього, зовнішнього і взагалі глобального миру, порозуміння, хорошої комунікації і справедливості всюди і завжди. І для України справедливого якомога швидшого завершення війни. І хай Трамп, як він вже очолює США, хай що він може зробити якісно для України, хай би він вже це зробив. Почуємось.